І так, всім привіт, козаки та козачки. Сьогодні я вам хочу розповісти про один із дуже корисних сервісів для абузерів, у кого багато гаманців, як їх відслідковувати, як зробити це все більш зручно, щоб не заходити на кожен гаманець, не перевіряти, що там прийшло, коли там прийшло. Ось, е, є дуже, дуже крутий сервіс DEBANK називається. Ось так. Тут ви реєструєтесь, ну, тобто конектите свій основний гаманець, у вас створюється ось такий ось профіль, у якому ми можемо побачити усі активи, які лежать у вас на гаманці в, які, в різних мережах. Єдине, що він не, не показує, якщо у вас на T R C двадцять лежить U S D T. Ось чому, чомусь він не показує, тому можна це все відслідковувати. Що ми тут бачимо по інтерфейсу? А, Так, у нас є наше портфоліо, де лежать усі монети і, ну, показано, в якійсь, якій мережі і який саме токен це лежить. Тут у нас показана о, ну, обща сума усіх токенів в доларах, які у вас знаходяться на гаманці. Ну, також ось тут показує. Е, якщо це токени не стейбли, а там якісь е, альти, то тут воно ще показує у відсотках приріст ціни цих альтів за двадцять чотири години, там, за, за весь час, дуже зручно. Портфоліо. Тут нижче ми бачимо усі наші активи, які тут зберігаються, ну і їхній прайс у доларах. Ось ви бачите, які активи у мене тут є. Ось також тут можна додати кастомні токени, які не відображаються. Це все дуже просто, як у самому MetaMask. Просто додаємо адресу цього токену, він сюди додається і його відслідковує. Як же е, користуватися абузером, цією крутою функцією? Так, переходимо в Builders. Тут ми бачимо, є м, гілка, My аккаунти, вона стандартна, вона так називається одразу, коли ви створюєте. Ми можемо або додавати у цю гілку свої гаманці, або створити багато інших гілок. Тут ось можемо п'ять гілок зробити, в кожній по десять адресів. Як створити гілку? Натискаємо Add Bundle. Тут ми вводимо ім'я, ім'я цієї гілки, називайте як хочете, це чисто для вас. Натискаємо Save. І ось тут у нас з'являється нова гілка. Щоб додати сюди гаманці, треба натиснути на цю гілку Add Address і додаємо адрес, просто, просто додаємо адрес. Ось цей от із MetaMask. Копіюємо, додаємо адресу.
І ось у нас додався адрес, в якому ми бачимо всі активи. Тут ще така е, зручна функція, що воно у відсотках показує, яких токенів у вас на гаманці. І так може у вас бути багато цих гаманців, що дуже просто відслідковувати е, потім те, що туди прийшло, скільки чого у вас там є. Так, ще одна цікава функція — це N F T. Ми можемо побачити N F T, які лежать у нас на гаманці у різних мережах. У мене зараз тут в двох мережах B N B і Polygon. Ось ми бачимо Space ай ді домен, тут лежить, також бачимо його е, максимальний прайс і прайс, який, ну, зараз стоїть. І об'єм торгів цієї N F T. Дуже зручно. В Полігоні все так само. Ось ми бачимо N F T-шка якась в мене тут лежить. Також є дуже корисна функція, ну, кому корисна, кому ні, історія. Це історія, уся історія вашого гаманця, які транзакції були створені, які пройшли, які не пройшли, який газ ми заплатили, що ми переводили. Ось ми бачимо всі транзакції. Це не основний мій гаманець, просто, просто один, один із фермерських гаманців. І ось тут ми бачимо, які в мене були транзакції. Тут бачимо, яку ми N F T я отримав колись, дату. Ну, усю, усю корисну інформацію, яку ми можемо побачити. Це ось такий ось е, цікавий м, сервіс. Посилання буде в описі. Ось також хочу вам ще розповісти про е, одну цікаву N F T. Це Free Mint N F T. Тут треба заплатити тільки за газ. І ця N F T дасть нам, можливо, дасть е, отримати airdrop від цього DeBank і від проекту RABBY. Отримати токени RABBY або токени DeBank, які будуть. Ось, ну, це можливо. Тобто я рекомендую її забрати, це, ну, небагато, я там заплатив щось газу у дуже не, дуже поганий час, там десь будні, три-чотири години дня, і заплатив десь п'ять доларів. Якщо ви будете робити це на вихідних або дуже-дуже рано вранку, то можна десь за два-три долари її замінтити. Ну, що вона дасть і дасть ли вона щось, ні, ніхто вам не скаже. Пробачте за тавтологію. Ось, тому робимо, якщо хочете. Якщо ні, то ні. І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, буде багато нових відео. Всім гарного дня!